Мої вітання, друзі! Час збирати череду. Як і будь-яку іншу рослину, її треба збирати тоді, коли вона цвіте. А цвіте вона у липні, у серпні, тобто треба орієнтуватися не на дату, а на той час, коли вона цвіте. Збирати її треба такими стеблами разом з листям. Ось таке стебло, легко воно відламується. І оце цього стебла для того, щоб приготувати барвник, потрібно 2 екземпляри, ну, максимум 3. Тобто багато не треба, але треба її засушувати, збирати зараз, поки вона квітне, щоб потім використовувати в ті місяці, коли буде холодно, коли вже не буде таких гарних барв, як череда. А череда, до речі, дарує гарні барви неповторні, це кремові, жовто-гарячі, брунатні кольори. От таку рослину ще треба пошукати, яка б дарувала такі барви. Тож дуже раджу спробувати череду в роботі.